Чи ви коли-небудь замислювалися, як розвивалося музеєзнавство в Україні? Одним з піонерів музеєзнавства в нашій країні є Юрій Андрійович Омельченко, чий творчий доробок складає близько 200 праць. Музеєзнавство на безмежній ниві археології займає неабияке місце, любив повторювати Юрій Андрійович. І саме музеєзнавству він присвятив чимало своїх праць. Майбутній учений народився 16 червня 1937 року у Києві у родині Андрія Миколайовича та Олександри Демидівни Омельченків. В 1963 році закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка і одразу почав працювати вчителем історії в Київській спеціалізованій школі-інтернаті при університеті. У другій половині 1960-х, на початку 70-х років працював в Державному історичному музеї та Києво-Печерському заповіднику. На цей час припадають його дослідження маловідомих сторінок з історії музейництва України першої половини ХХ століття. Результатом проведених наукових пошуків стала кандидатська дисертація «Історія музейного будівництва в Україні 1917-1932 роки», яку він успішно захистив 1972 року. У фондах Педагогічного музею України зберігається автореферат дисертації, в якій вперше комплексно розглянуто розвиток музейного будівництва зазначеного періоду, принципи і тенденції розвитку музейної політики, музейного законодавства, організації та управління музейною справою, діяльності музеїв. З 1974 року починає працювати в науково-дослідному інституті педагогіки Української РСР. З 1981 року викладати в Київському університеті. 1986-го стає доцентом кафедри археології та музеєзнавства історичного факультету, де пропрацював до 2002 року. У 2000-х роках працював в Переяслав-Хмельницькому державному педагогічному університеті імені Сковороди, в Київському інституті соціальних та культурних зв'язків імені Святої княгині Ольги, в Києво-Могилянській академії. Основні напрями наукових досліджень Юрія Омельченка – музеєзнавство, історія та теорія музейної справи, методика музейної діяльності, охорона історико-культурної спадщини, узагальнення історії і сучасного досвіду роботи музеїв різних типів та профілів тощо. Понад 20 років він викладав музеєзнавство, краєзнавство в різних вищих навчальних закладах Києва. Юрій Омельченко займався вивченням історії та розвитку музеїв навчальних закладів.
Першим докладно розглянув специфіку їх діяльності і дав порівняльний аналіз музеїв, які функціонують у країнах Європи та США. Особливої уваги заслуговує здійснений ним аналіз специфіки діяльності учбових музеїв природничо-історичного спрямування. Книги «Шкільні музеї» 1981 року та «Розвиток учбових музеїв» 1988 року – це перші в Україні праці з освітянського музеєзнавства, де на базі теоретичних узагальнень та опису досвіду системно представлені музеї закладів освіти. Це перші дослідження та узагальнення саме українських музеїв закладів освіти на тлі досвіду багатьох музеїв СРСР. В них вперше системно представлений статистичний ряд музеїв закладів освіти, зокрема шкільних музеїв, і найголовніше описаний і узагальнений досвід конкретних музеїв закладів освіти, їхні форми роботи. Ці книги, безперечно, є пам'ятками історії українського освітянського музеєзнавства. Помер Юрій Омельченко 17 вересня 2017 року, похований у Києві. У фондах Педагогічного музею України зберігається комплекс матеріалів Юрія Омельченка, який передала його дружина Людмила Хлєбникова. Це близько 60 предметів, книги, журнали зі статтями, блокноти Юрія Андрійовича, а також унікальні світлини вченого педагога з сімейного архіву. Детальніше про життєвий та творчий шлях Юрія Омельченка можна дізнатись на сайті нашого музею у розділі «Віртуальні виставки». Підписуйтесь на сторінки Педагогічного музею України в соціальних мережах та ставте вподобайку під цим відео. До скорої зустрічі!